67-й день в Канаді, 19.08.23. Сьогодні субота і сьогодні в мене насичений день. Зараз вже 5-та година і я половину зробив того, що запланував. Сьогодні зранку я встав спокійно, без будильника. Будильник наставив на 9, але встав по 8. Випив кави, поснідав, відкрив цю консерву, що мені дали на фудбанку, у мене їх багато. Перекусив і, коротше, поїхав я до церкви Володимира. До церкви Володимира, думаю, візьму в них там в основному сухом'ятка, всякі чіпси, снеки, отаке от. І треба починати то все їсти. Ну, поки що ще в мене плани, нема часу. Я в основному їм це з пивом, коли дивлюсь кіно. Але на кіно нема часу. Буде, все буде. Поїхав я туди. В основному в церкві Володимира треба реєструватись. Але зараз реєстрація в них не працює і в них взламали сайт з камери, і там перекидає автоматом на введення даних карточки банківської. І вони реєструють по паспорту. Треба мати з собою якийсь документ, бажано паспорт український, і вони реєструють, і вже там далі. Далі або консультують, кому треба консультація для новачків, дуже потрібно. І так само допомагають, кому треба постіль, харчі, ще щось, мильне, там, шампуні, мило. Все дають. От так от. І я поки стояв, там багато людей було, бо я приїхав на 10-ту, вони з 10-ї, по-моєму, якраз починають то все. Стояв в черзі і теж сказав вон людям, люди питаються, де тут що, як, де дешевше, і я сказав за секонд на вагу. Ніхто не знає за цей секонд, все скоренько всі поробили фотографії. Так що я надіюсь, в секонді на вагу тепер буду чути більше українців. Отак. Набрав я в них всяких консерв, бананів дали мені в'язку, хліба, от хліба дали мені квадратний кубик, я зараз його покажу. Дали, багато чого дали. Основне, що дали мені піднос, ну то пізніше. Після того я поїхав в FoodBank. Я зареєструвався в FoodBank, але тут перший день тижня, неділя, а я ж не прочитав, а дивився по дням, якби перший день і останній, я думаю, візьму передостанній, субота, якраз я вихідний. Я взяв передостанній, але передостанній в них п'ятниця. І FoodBank в мене був на вчора. Але тут нема різниці. Якщо вони підтвердили, що я маю можливість взяти FoodBank, то можна взяти скорше, можна взяти пізніше, нема різниці. Поїхав я сьогодні, затарився ще фудбанком. І оцей FoodBank, він поблизу секонд-хенда на вагу. Ну і я думаю, треба заїхати, бо мені треба одну штуку, яку я зараз покажу. Так що йдемо зі мною.
Я вже це все розпакував. Це вітальня моя. Ну, то здається, що бардак. Насправді то тільки бардак я наробив. Тут чисто. І оце крісло я буду використовувати для перегляду фільмів. Воно має ось тут такий рычаг. Воно саме по собі крісло-качалка, але відкривається ще одножка. От. І воно ще й крісло-качалка. Дуже зручне буде мені для перегляду фільмів. Але не про це. Перше покажу продукти, що я маю. От стільки всякого. Стільки всякого. Я сьогодні буду готувати. І я сьогодні, напевно, що буду готувати плов. Бо дали мені м'ясо, стейки. Ось такі от свині стейки великі. Скільки їх тут є, не видно. Печенька, канапки на роботу, якісь йогурти. Оці прикольні штучки. Це як гострий кабачок. На канапки, всякі батончики на роботу брати ідеально. Це навіть не знаю, що це таке, треба буде потім почитати. Це, напевно, що буду пекти. Майонез дали мені, я забув про майонез. Це спеціальний майонез. Я сьогодні буду, точно сьогодні, я натру кабачки, мені дали кабачків, і я зроблю такий якби печінковий торт, але з кабачків. Дуже смачний. Дві мівіни, рис. Рис в мене розсипався. Дали мені його в таких от пакетиках, і один розсипався, але нічого страшного. Промиється і піде. В'язка бананів, яйця, макарони, цукор зі стевії. Це добре для спорту, я коли займався, то дали мені такі. З'їв один такий батончик, класний батончик енергетичний. Це я забув, що це таке. Типа горох, щось, якась кашка. Консервів багато, тут навіть не буду показувати. Є от такі от супчики. Якщо типу мівіни відкрив і цей. Хліб дали квадратний, дали цілу коробку. Це пусті. Круасанчики пусті. Такий от хліб. Кукурузи, три кукурузи. Оце дали величезний такий яблучний, чи не знаю з чим, з горіхами. Ну, суперова штука до кави. Дві пачки великих молока. Це дали мені на фудбанку і маленьку дали мені в церкві. Всякі ось ці снеки, плюс морозиво. Дві пачки маленького морозива. Був у церкві Володимира, і жінка там допомагала роздавати, і не знала, що це таке.
Ну, от, дві таких от шпильки. Були просто металеві, вони не такі класні. Ці набагато краще було тільки одні. А це мені показали мої хости, де я жив. Це от кукуруза зварена, з двох сторін забиваєш і собі їш, крутиш. І іменно ці дві, вони ще й складаються одна в одну. І не покалічишся. Дуже класна штучка. Мені сподобалось. Це дали мені насадки. Туди засипати каву і ставити в кавомашину. Такі собі багаторазові. Це я взяв собі на цибулю. Я люблю їсти цибулю. Ой-ой-ой. Цибулю в прикуску, цибулю, часник, і отут воно буде в мене зберігатися. Бо от зараз воно в мене зберігається в скляній тарі. А от в цьому зручніше, воно, по-перше, не герметичне, і вони там будуть. Отакий ножичок собі взяв. Він з відбивним таким молоточком. І ложечка силіконова. Ну і ножик. Я так розумію, що це ножик теж для м'яса. Спилка така, ну хоча не для м'яса, для хліба більше. Це для хліба. Буде видно, буду тестувати. Оці салат. Салат дали, винограду дали два вида. І по їжі хватить. О, дали мені ще ось цей піднос. Я хотів собі піднос давним-давно. Їздив вже по магазинах, і оцей великий піднос. Я люблю їсти з підноса, щоб в мене все було чисто, всі дрібки тут. Ясно, що це не дуже зручний, бо він плетений, але нічого такого. А на секунді я знайшов ідентичну ручку, таку, як в мене, і теж Made in French. Made in Франція. Ідентична. Я от ще з Парижу привіз собі цю, і я її дуже люблю. Я там поміняв стержні, вона пише грубим. Але тепер маю дві. Це на секунді. На секунді взяв собі балаклаву. Це хороша спортивна балаклава. Вона лишня не буде. Це для ключів. Я отаке саме використовую для своїх ключів. У мене ключів ціла купа тепер. Гарний ліхтарик налобний. Для інструменту, для роботи. Супер. Це для їжі взяв собі. Переходимо помалу на секонд. Це шарфік з підігрівом. Зараз включений. Так, по-моєму, включений. Шарфік з підігрівом. Тут в нього три батарейки вставляється. Отаку от штучку взяв. У мене горняток багато, але тут гарні кольори. І мені воно дуже сподобалось. Воно спортивне горнятко тут блокується, відкривається. Така от соска. Ну, класно, класно. Для спорту воно мені точно пригодиться. Я по-любому збираюся займатися спортом, і воно ще й синьо-жовте. Термогорнятко. Це я взяв собі для кави. Є Тут дві штучки, якраз класний комплект. Дві штучки. І взяв собі отакі лоточки, теж шуфляду організувати все, щоб було гарно. Це на велосипед. Обов'язково я собі в майбутньому придбаю велосипед. І така штучка потрібна, бо тут телефон ставиться, GPS включити. От. Це Uno. Uno це в нас люди грають карти, нормальні карти, а це якась така от космічна штука. Ну, мені сказали, карти Uno, то вони виглядають отак. От, як тим бавитись, я ще не знаю, але по-любому навчусь, бо тут всі грають. Воно отут натискаєш, воно там щось співає. Є інструкція до того. Я потім почитаю інструкцію, подивлюсь в інтернеті, навчусь то грати, і по-любому для гостей воно вистрелює карти, і потім з цими картами, я так розумію, бавитись треба. Тут і по кольорам, без поняття. 4, 5, це два рази дві карти, три рази три карти. 1, 8. Ну, карти запаковуються тут, і от воно їх вистрелює. Цікава штука. Нехай буде. Я потихеньку збираю. Треба мати в хаті якісь такі настільні ігри, щоб займатися. Це от всякі веселки. Тут були резинки для дітей. В'язати там всякі. О, до речі, одна ще збереглась. Такі от малесенькі резиночки. Мені оце потрібно для шурупів. Я оцю штучку собі взяв для шурупів, і тут в мене будуть всякі болти, шурупи, все, що мені потрібно. Знайшов ще одну сумочку Девальта. Та думаю, візьму, нехай буде, в мене вже буде їх три. Отака от сумочка, Хаски. Це на пояс, і я її буду на роботі носити цілий час. До речі, вона виглядає як нова. Тут ще поставили цінник $20 в Гудвілі, нормальному Гудвілі, не на вагу. Тут вона мені вийшла копійки, не знаю скільки. Нічого вона мені не вийшла. Оці коврики я взяв в шафку постелити, бо в мене там от, на кухні шафки такі собі страшнуваті, а це буде під низ. І краще буде сушитись, і воно мені пригодиться. Це такі штучки коштують 3,75 в доларамі. Це цінник доларами. Ну, абсолютно нові, їх можна застелити. Взяв ось таку от гірлянду. О, малесеньку, я її точно десь пристрою. Теж 4,50 коштувала, я взяв без батарейок, батарейки я маю. Взяв переноски, дві таких от переноски. Одну я вже включив і до неї підключив дрельку.
Це хороша Крафтман дрелька. Зразу в неї всередині видно механізм, щітки в неї нормальні. Це мішати раствор. Це хороша потужна дрелька, де закручуються ручки тут, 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 просто їх немає, я знайду наступним разом. Ще один Крафтман кейс. Це степлер. Пощастило мені попасти на степлер з купою скоб. Купою скоб. Зараз я його розкопаю. А всередині ось такий от степлер. Ну, і для роботи він просто ідеальний. Стріляти я тут не буду. І скоб ціла купа. Взяв ще собі отаку от скриню. Трубку на штору. І от саме основне, що я думав взяти собі штору. Думав взяти собі штору, і штора в мене є. Гарна височезна штора, тут стеля висока, метрів 3, напевно що. І оце така чорна штора, вона мені піде замість дерев'яних дверей. Я хочу поставити проектор в кімнаті, і ті дерев'яні двері, вони мені зовсім не подобаються. Вони от такого стилю, що відкриваються в бік і от місце займають, і, ну, вони мені не подобаються. Я їх хочу замінити. Це простенька, така от утеплена. Ще одна простенька, нормальна і подушка ортопедична. Отак вона виглядає. Отак на ній спати. Отут лягати. Мені вона дуже сподобалась, в мене подібна була у Франції, не отака космічна. І от з цієї сторони, коротше, вона двостороння, от з цієї сторони теж лягати. Залежно як зручніше, двостороння. Так і так. Всередині цей розумний матеріал. Отакий от порошок я собі купив вчора за 20 доларів. На 48 пранів. Він був на акції. Звісно, що на розлив вони дешевші, але мені зручніше цей, бо я собі на роботу беру. Я собі беру на роботу один стік і кидаю в пралку, і мені 48 пранів то на цілий рік. Отак от. Десь я ще взяв. Ага, я ще взяв нитки. Взяв ще нитки, голки, там цілий комплект був, я собі повибирав різнокольорові, все, щоб були. Вчора я от зашив, там штани мені треба було, гудзик пришити. Відірвався вчора пришив, так що воно мені точно пригодиться, швейне. Фу, да, 5-та година, і я зараз буду готувати їсти. Буду готувати їсти, то все треба порозкладати, поприбирати і отак от. День в мене закінчився. Гарно.